Так, доброго дня, мене звати Наталя Гнатюк. Я представляю Хмельницьку обласну громадську організацію Фонд сталого розвитку «Стара Волинь». Фонд «Стара Волинь» має вже 10 років своєї діяльності і, власне, ми об'єдналися тому, що нас турбувало, турбує, і ми працюємо в тому напрямку, як жити людині на землі так, щоб ми були в гармонії з собою, Богом, природою, щоб наші діти отримали в спадок землю квітучою, збереженою, щоб вони нам не сказали, що мама, тато, а що ж після вас? Тобто те, що відбувається сьогодні в світі, воно таке, от як після нас хоч потоп. От, власне, ми хочемо змінити цю ситуацію, тому тема сталого розвитку, який починається з кожної особистості, навести лад в собі, навести лад в своїй родині, навести лад в своїй громаді, навести лад в регіоні, в країні, в світі. От, власне, це мета, ідеологія нашої громадської організації. А врядування – це самоврядування. Тому що найперше це власний розвиток, власна відповідальність і кожна людина, яка є членом нашої організації, яка приєднується до наших проєктів, до ідей, вона найперше шукає в собі ті сили, натхнення, які дають розвиток. Ресурси самі приходять. <laughs> Самий головний ресурс – це ті люди, які в нас є. Зараз вже в Старій Волині 108 членів, наймолодшому рік і трошечки, найстаршому біля 80. Так що наш головний ресурс – це люди. А взагалі ресурси в світі завжди є. От нас кажуть, в селі, в громаді немає нічого. Є, ресурси є, але важливо їх правильно акумулювати, спрямувати і ефективно використати.